Сінабони, нагетси, пиріг пастуха, вертута, кіфлик, кебаб із сиром та інші корисні і смачні страви невдовзі можуть з'явитися в шкільних їдальнях Чернігівщини. тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в Україні презентували стратегію реформування системи шкільного харчування до дві тисячі двадцять сьомого року. Ця реформа була ініційована ще дві тисячі двадцятого року першою леді України Оленою Зеленською.
Це непроста реформа, вона вимагає і оснащення, і зміни обладнання, і ремонти харчоблоків. Тому в державному бюджеті на цей рік закладено півтора мільярда гривень на реформ, на облаштування харчоблоків. Для Чернігівської області ми, ми очікуємо десь близько шістдесяти мільйонів гривень.
Одна із цілей стратегії – зробити шкільне харчування для дітей здоровим та корисним.
Основною метою цієї реформи є змінити філософію, змінити вподобання, харчові вподобання дітей і дорослих, дорослих також, щоб мали можливість харчуватися виключно здоровим, здоровим, здоровим харчуванням.
На сьогоднішній день ми відпрацювали е, страви по меню Євгенія Клопотенка, і е, вони сьогодні тут представлені для того, щоб побачити, як корисні страви можуть бути е, дуже смачними. Страви передбачають мінімум використання цукру, мінімум використання солі, але дуже багато корисних натуральних спецій.
Єдине, що тут необхідно, звичайно, змінити певні підходи в обладнанні, приготування їжі. Але саме меню, продукти вже впроваджуються в навчальних закладах.
Поділитись своїм досвідом та отримати нові знання на регіональний форум із питань реалізації стратегії реформування системи шкільного харчування до Чернігова завітали не лише керівники органів управління освітою, але й керівники закладів освіти громад Чернігівщини.
Питання харчування для нас є найболючішим. Чому? Тому що ми до війни запустили процес реконструкції шкільної їдальні опорного закладу, нині ліцею. І ми цей проєкт, в залежності від того, що було повномасштабне вторгнення, і не дореалізували. Хоча задумка була дуже цікава, тому що це нова, нове технологічне обладнання, повністю відповідність умовам базової кухні. Сьогоднішній форум для мене цікавий як в теорії на майбутнє. Віримо в перемогу, віримо в відновлення і, звичайно, ми все ж таки реалізуємо наші задуми.